Вітаю, друзі! Я Ольга Маслюк і наш сьогоднішній прямий етер проведу з самого центру Італії, з регіону Тоскана, де дуже гарні краєвиди, дуже свіже повітря і приємні люди. І сьогодні разом зі мною в етері буде Людмила Богуш, власниця компанії BogushTime, натхненниця, людина, завдяки якій я тут, яка дійсно допомагає здійснювати мрії іншим людям. І ми сьогодні поговоримо на актуальну тему. Вона актуальна абсолютно для всіх. На цю тему мене, до мене прийшла думка буквально вчора, коли в мене виникла ідея, що навкруги стільки багато краєвидів, стільки багато всього прекрасного, а в мене в голові дедлайни, курси, різні справи, і постійно не дивишся на цю красу, а зависаєш. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, як не зависати, як дійсно навчитися відпочивати, звільняти свою голову. Так, Людмила приєднується, і ми будемо говорити на цю тему. Про це дійсно саме краще може нам розказати гуру, гуру тайм-менеджменту, гуру людського життя. Це Людмила Богуш, дійсно, адже вона створює, створює для людей гарні умови, щоб люди могли досягати своїх цілей. Людмила, вітаю!
Так, Олечка, ну тоді перевіряй. Ти мене добре чуєш?
Я чую. А наші слухачі, напишіть, поставте нам плюсики, як нас чути.
А то ми тут експеримент поставили з Олею. Да, на, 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 на природі, так, щоб було гарно. У нас взагалі з Олею сьогодні великий, ну, так, вже не сьогодні, вже декілька днів великий експеримент, що ми поїхали разом, і нам цікаво подивитися, як ми, як воно у нас вийде, бо ми разом ще їздили декілька разів по Україні, а от так, щоб за кордон, та аж на два тижні, <laughs> такого в нас ще не було. То що у нас так, а, то, будь ласка, напишіть нам, чи ви нас чуєте, чи не чуєте, як воно у вас.
Поставте нам сердечка, чи нас чути.
Так, да, щось у нас тільки одна людина там десь дивиться і нічого не каже. Ладненько, Оля, а ми все одно будемо казати. То що у нас сьогодні за тема з тобою?
У нас сьогодні тема, як навчитися перезавантажуватися, відпочивати і перезавантажувати свою голову від зайвих думок. Як зробити так, щоб думки не заважали відпочивати.
<laughs> Слухай, ну я якраз сьогодні у мене була зустріч, і я зум-зустріч з киянами, і я якраз розповідала про нашу поїздку і кажу, що для мене, а вони мене питають, ви що, за кермом сама? І я кажу, да, тому що, як на мене, то за кермом це найкращий відпочинок. І жінка сказала, да ладно, який відпочинок, якщо не туди повернеш, і щось не туди заїдеш, то який там відпочинок? А я так думаю, то це ж і є. Бо ти ж пам'ятаєш, коли ми заїхали не туди, то на, на що в нас всі наші думки перемкнулася? Що, що з нами сталося?
Ми почали хвилюватися, що не туди заїхали. І, а ні, ми, ми коли заїхали не туди, наші думки перемкнулись на те, це ж добре, відкрилася нова дорога, нові простори, і ми точно побачимо щось прекрасне.
О, о, так, да, але ж диви, перше, що ми зробили, коли ми заїхали не туди, то перше було що? Шукати, як виїхати.
Так.
І ми ж, ми ж, ми ж, ми ж не сиділи, я ж не сиділа за кермом, говорю, о, боже, какой кошмар, ой, що ж я тепер делаю, що ж робити? А як же так? Ми говоримо, так, отут так, я ще так, оця, тут, тут п'ять кілометрів, тут це, тут те, да? Тобто те, що виходить а, за кермом, ну це для мене, це дійсно можливість перемкнутися. Тому що, а особливо, якщо ти в якомусь місці, де ти нічого не знаєш, і тобі потрібно слідкувати за навігатором, слідкувати за дорогою, слідкувати за машинами навколо, а ще встигати дивитися на все, що тебе оточує. Да? От то, це ж прямо яка класна, який класний відпочинок. От ти відчуваєш, що ти перемкнулася думками?
А до мене тільки зараз, Людмила, дійшло, як до жирафа на якісь там, не знаю, які сутки, <laughs> яку добу. Пам'ятаєш, коли ми з тобою їхали, ти мені дала завдання слідкувати за навігатором, слідкувати за швидкістю. Ти ж мене перемикала від моїх зайвих думок, розумієш, що ти робила?
Вау!
А я це тільки зараз зрозуміла, а ти як могла? Ти мене відволікала, бо ти бачила, що я на чомусь зависаю, щось дивлюся непотрібне, те, що взагалі мене засмучує. І ти мені давала завдання, щоб я мала зосередженість на, на справі.
О, о,
Це ж також дуже важливо.
да, то те, що я робила, я тебе повертала до настоящого моменту, до теперішнього часу. Да, тому що якщо ми зависаємо в чомусь, то ми зависаємо в думках. І ці думки, вони або про минуле, або про майбутнє, яке ще не сталося. І от диви, якщо людина зависає, ну думає про майбутнє, яке ще не сталося, можеш сказати, в неї те майбутнє, яке вона собі уявила, воно гарне чи погано? Можеш це сказати?
Ну, воно, звісно ж, погане, адже людина собі завжди, ми здатні, здатні фантазувати собі чомусь все погане. А якщо ми,
Ні, ну, ну, ну слушай, ну ти ж добре можеш фантазувати? Ти ж фантазуєш? Чого ти прямо так на всіх?
ну, таких, як я, мало, Людмила.
А, ну так це, давай, давай, давай. Не будемо ображати наших глядачів, да? Давай вирішимо. А, але ж в мене запитання було таке. Як, а, от ти дивишся на людину, і людина каже, що вона думає про своє майбутнє. От ти можеш дивитися на людину і здогадатися, яке майбутнє вона зараз собі уявляє? Погано чи добре?
Можу. Якщо людина висловлює свої думки про щось погане, то вона...
А я? Ні, нічого не висловлюю. От не не висловлюю, я просто кажу, я думаю про майбутнє. І ти дивишся на цю людину і можеш ото прямо по вигляду сказати, вона про погане майбутнє мріє чи про...
Ну, якщо вона засмучена, якщо її щось турбує, то, звісно, вона буде думати про погане майбутнє. А якщо вона оживає, починає діяти, щось робити, і в неї одразу з'являється думка, ну в неї ж думки про хороше майбутнє тільки тоді, коли людина починає діяти, бо погані думки, вони паралізують, вводять в ступор.
Ля-ля-ля.
А коли в людини хороші думки, вона починає діяти.
Точно, але ж то диви, ми можемо, дивлячись на людину, яка замислилася про майбутнє, ми можемо сказати, яке майбутнє вона собі зараз придумала, правильно?
Так?
І нам для цього достатньо подивитися на її обличчя. Бо воно або м, або г, да? Тобто все. І коли а, я, наприклад, питаю, бачу, що людина а, про щось задумалась, да ти сама, ти ж так само мене питаєш, да? А що з настроєм, а що так? Тому що якщо у мене думки гарні, то у мене це улибка, да? Це посмішка. Якщо думки про погане, воно так.
Так.
І тепер дивись, якщо ми, мишка, ми з тобою про що сьогодні говоримо? Да, перемкнутися, щоб мозок відпочив, щоб розум відпочив, то виходить так. Потрібно не думати про минуле, бо ти там вже нічого не можеш змінити, да? Це перше.
Так.
І потрібно не думати про погане майбутнє, тому що нафіга його постулювати, як ти сьогодні мені сказала. Пам'ятаєш, коли я тобі сказала, якщо буде отак, то зробимо отак.
Пам'ятаю.
А ти кажеш, навіщо це таке постулювати? Я думаю, дійсно, навіщо? <laughs>
Давай пояснимо нашим слухачам, що таке постулати.
Давай, розповідай.
Постулати – це що в нас? Ідея про майбутнє.
Яку людина сама собі думає, і цю ідею не потрібно доказувати нікому, тому що це просто твоя ідея.
Так.
Тобто все, що ти кажеш стосовно майбутнього, це постулат. І коли я сьогодні сказала, якщо вони зроблять ось це, то я тоді зроблю ось це, це був мій постулат. Тобто я себе підготувала до якоїсь ну, не дуже позитивно, да, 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 до, до якоїсь не дуже позитивної розвитку ситуації. Я до цього готова. Не, не, не щоб підготуватися до якогось гарного розвитку. <laughs> Так, ну давай тоді підсумуємо. Для того, щоб а, перемкнутися, да, щоб відпочити мозком, я раджу сісти за кермо і поїхати. А ти що радиш?
А якщо не вмієш їхати за кермом?
От, а от я що робити людині, яка не вміє їхати? От що ти порадиш?
Перемикатися, знаходити собі цікаві заняття.
Прямо зараз, так?
Прямо зараз знаходити собі цікаві заняття.
Точно, точно.
А що я зараз цікавого для себе можу зробити? Задавати собі питання.
Та не задавати питання, що зробити. Я пропоную помити посуд.
І зразу зробити!
Помити посуд.
Знати, що зробити, і зробити.
<laughs> Помити посуд. А спорт допомагає?
Спорт дуже допомагає, бо коли ми навантажуємо тіло, ми звільняємо голову від зайвих думок.
Ага.
Мені дуже допомагає спорт. Також мені допомагає іноді витрушувати голову. <laughs> Ну, скажу як.
Як ти це робиш?
Голову витрушувати дуже просто. Берете листок, берете планувальник, берете свій планувальник і все, що у вас лишнє в голові, виписуєте туди.
Береш голову і витрушуєш.
Всі ваші думки, всі ваші незавершені справи. Просто витрушуєте голову. Особливо це корисно робити перед сном.
Ага, які у тебе, які в тебе, понятно, які в тебе таємниці. Витрушувати голову, це все, да, виписувати все в планувальник. Слушай, ну це ж планувальник перетворюється на смітник якийсь.
Це планувальник перетворюється на інструмент, на інструмент твого щасливого життя. Адже, <laughs> адже коли ми це виписуємо, ми це бачимо і ми це викреслюємо. А інколи ми з тої голови, коли ми її витрушуємо, ми можемо виписувати і зовсім і не, і не негатив, а позитив. І цей позитив вже може стати нашими цілями. І ми можемо їх досягати.
О, о, а от тут, от, слушай, а от це мені подобається. Це ж виходить так, що а, якщо хочеться думати, не хочеться нічого робити, а хочеться все робити тільки в голові, то пиши цілі.
Пиши.
Пиши собі цілі, створюй їх, проробляй, дивись, як це, як це можна зробити. Тобто, якщо ти не хочеш працювати фізично, якщо в тебе немає керма, за яке ти можеш сісти, то тоді сажайся, сідай за планувальник Богуш і розробляй собі плани на життя.
Так, так.
Правда ж? А от скажи, будь ласка, ти собі колись щось плануєш погане для себе?
Погане я ніколи собі поганого не планую.
Вот, вот, і в цьому весь секрет.
А навіщо? <laughs>
От в цьому весь секрет. Тому що якщо ми а плануємо, ми ніколи не плануємо поганих речей. Але ж диви, я от тут хочу звернути увагу, що під словом планування я, власне, маю на, на увазі, а це процес, коли ти береш ручку, папір і пишеш. Не в думках ото прокручуєш, а пишеш, тому що необхідно подивитися. Наш розум так, так побудований, що йому потрібно пробач, побачити це для того, щоб воно спрацювало.
І коли ти це напишеш на бумазі, на папері, і ти це пишеш, і ти проробляєш ризики, і ти робиш план, і тра-ля-ля-ля-ля, воно стає фізичним, воно тут з'являється, ти його можеш комусь показати.
Так.
Да? Це перше. По-друге, іноді люди питають, ладно, а якщо от буває, кажуть, що там погані думки, думаєш, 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 воно спрацьовує. А я тільки що сказала, що а, планувати потрібно на папері. Чому погані думки спрацьовують? Тому що людина погані думки, де думає один, два, три, десять, сорок, сто разів, одне й те ж саме. Одне. От ти бачила людей, які думають щось про свої цілі гарне сто разів?
Ну, знаю.
Себе. А інші? От скільки людей знаєш?
Ще тебе. Де ми з тобою разом думаємо про свої цілі сто разів. От зараз після етеру ми зараз з Людмилою будемо створювати асистента по тайм-менеджменту.
Точно, точно. Тобто ми з тобою дуже швидко все перетворюємо. Але ти бачила людей, які скаржаться, і скаржаться, і скаржаться, і скаржаться, і скаржаться. Так, тобто, і тому людина, коли вона думає погані речі, і багато, та часто це робить, вона сама себе а, ну, програмує.
Так?
Просто і все. То, але от, а, слухайте, друзі, ще один спосіб я зараз вигадала. Для того, щоб перемкнутися, перемкнути свій мозок на щось, потрібно обрати якусь гарну думку і подумати її сто разів.
Сто разів.
Хорошо, домовилися.
Точно.
<laughs>
Посмакувати, закрити очі, посмакувати, потім відкрити очі, уявити, що вона вже є, зрадіти, пострибати.
Да, да. О, і голосно, голосно її, от як, як ми, да, як ви, а ти дивись, да, ти бачила, що люди, коли скаржаться, вони скаржаться голосно.
Голосно. Так.
А коли вони а, мріють, вони чомусь мріють наодинці. Неправильно.
Ні.
Ще одне правило – мріяти голосно.
Голосно.
Люди, а ми тут збираємося їхати до Риму. І ми будемо...
Хто з нами?
<laughs> Класно? Класно, да, супер. Ну що, друзі, ми вам надали вже стільки порад, що якщо ви не будете цим користуватися, ми вам не друзі. Все, а ми пішли далі.
Що за думки, Людмила? Ми вам друзі завжди. Навіть коли ви думаєте, що ми вам не друзі, ми вас любимо і ми все рівно ваші друзі з Людмилою.
Точно, і оскільки ми ваші друзі, то все, що ми вам зараз, зараз розповіли, ви всі цим будете користуватися. Обіцяєте? <laughs> Ну тоді пока.
Все.
Всіх любимо, всіх обнімаємо і дякую, що були з нами в етері. І думайте тільки позитивне, адже позитивне збувається на всі сто відсотків. Негативного в житті немає, тому що Всесвіт хоче, щоб ми були щасливими.
Точно. Сто раз подумаю, що воно станеться. Да, це те, що, чого ми хочемо. Да, все, пока-пока.
Дякую, Людмила, тобі.